<laughs> Дубль номер раз. Флегполінг. Що означає? Поговоримо про цього. Поговоримо сьогодні про сьогодні тема відео. Дубль номер 2. Це значить, коли ви перетинаєте кордон Америки. <laughs> Перезнімаю. <laughs> Сьогоднішня тема – це флегполінг. Розкажемо, чого саме ми вибрали такий шлях і взагалі, що це за такий за звір. Да? Якщо брати дослівний переклад даного слова флегполінг, значить обійти навколо флаштогу. Якщо брати фізично, що це відбувається, ви покидаєте кордони Канади, не пересікаєте кордони Сполучених Штатів Америки і знову повертаєтесь на територію Канади. Для чого це роблять люди, скажімо, іншої національності, ми говорити не будемо, ми скажемо свій досвід, для чого це зараз роблять українці. При перетину кордону Канади по візі CUAET, звичайно, з нами їхали наші діти і їхні паспорта, ви всі прекрасно знаєте, вони мають менший термін, ніж паспорта дорослих людей. Статус, який надавався дітям, він якраз діяв на дату закінчення паспорта. Ну і, звичайно, в кожного з нас є свої питання в плані організації побуту, пошуку роботи і решту кучі питань, і десь в попихах ми цей момент, як то кажуть, прогавили. Моя порада: обов'язково за декілька місяців до закінчення дії дитячих паспортів. Прийдіть в консульство продовжити, ніяких appointment не треба, приходите в живу чергу і просто продовжите паспорт. Тоді після його продовження ви можете податися на сайті канадському для того, щоб продовжити свій статус, згідно того, що у вас паспорт вже так само продовжений. Якщо ви це навіть не зробили вчасно, у вас ще є 90 днів, коли ви це можете зробити. Але вже коли проходить 90 днів, тут же починається, як би мовити, трабли, тому що згідно законодавства ваші діти тут знаходяться неофіційно. Що в такому випадку робити? Теоретично можна знову подати заявку, але вона фізично не проходить через сайт. В такому випадку треба змінювати дату, тобто, умовно кажучи, що в цих 90 днів ви влізли. Але ми написали там величезне саме есе, чому ми не встигли це зробити, і наше відчуття, що ніхто його не читав, а просто подивилися, що дата в нас стоїть некоректна, неправильна, нам заявку заблокували. Тоді треба подаватися на Temporary Permanent. Для цього вже треба писати письмову заяву, розписувати і знову ж таки чекати від 6 до 7 місяців. Причому, поки це ви робите, ви розумієте, що, як правило, медичне страхування так само видавалося на термін дії visitor статусу. Да, в нашому випадку нам його продовжили, медичне страхування, але не завжди вам так само можуть його продовжити. Плюс, якщо ви будете міняти школу або будуть у вас якісь плани переїхати з Канади в якусь іншу країну, а потім повернутися, тут можуть виникнути питання. Тому якраз в даному аспекті ми звернулися до міграційного консультанта і почули, що от є от така можливість, так називаємо флегполінг. Знайшли ми людину, яка До нас це зробила буквально за тиждень, а то, напевно, за два. Вона нам сказала, що ця процедура в нас зайняла 3-4 години, і ми вирішили так само спробувати це зробити. Знову ж таки, ми виїжджали з Едмонтона, так як проїжджаємо, нам їхати до найближчого пункту, ви зараз будете бачити на карті, приблизно в одну сторону складала дорогу 650 км. Це враховуйте, що стосується харчів, бензину, все решта, тому що по дорозі не так часто будуть зустрічатися заправні станції, як ми звикли це бачити в Україні. Потім, коли ви приїжджаєте, наша порада лишити машину, не їхати, щоб вас не затримали, не переглядали ваш автомобіль, лишити його зверху на парковці. Фотографії так само зараз я прикладу, буде видно, як це виглядає парковочка. Далі, якщо ви бачите, є такий тунель пішохідний, який дозволяє якби з верхнього ярусу спуститися. Ми не радимо його вибирати. Чому? Тому що ви до території Сполучених Штатів не зайдете таким чином, там закрито. А обійти там, де заїжджають автомобілі, загальним пішим ходом, там є можливість це зробити, і відразу направитися до офіцера Сполучених Штатів Америки. Кажете, що ви хочете пройти процедуру флегполінга. Для них нічого дивного немає, ніхто вас там сварити не буде. Вони беруть ваші документи, паспорта, роблять відбитки пальців, роблять фотографії. Приблизно ця процедура десь до години зайняла в нас. Пішла дружина з дітьми, ми вирішили і якось так міркували, що якщо йде жінка з дітьми, можливо, офіцери будуть більш лояльно до цього відноситись і менше, як би мовити, нас за це сварити. Після того, як американський офіцер все зробив, дав нам бумажку, що ми кордон не перетинали, і відправив нас назад до офіцера в Канаду. І ось тут почалися, як то мовиш, трабли. Десь приблизно годину, то й півтори, дружина слухала всі можливі коментарі, чому ми це зробили невчасно, які ми не обачливі. Ну, не будемо це казати, повірте, пережили дуже багато дружини, пережили емоційного всплеску. Тому до цього треба бути готовим. Єдина порада – в ніякому разі з ними не сперечатися, не огризатися, а просто погоджуватись, кивати головою і казати, що сталося, як сталося, і іншого варіанту, ніж оцей, не було. Ще ми звертаємо увагу, що ми казали про те, що вони не бачать ваших продовжень медичних страхувань, і ми казали, що от один із причин, чого ми це зробили, тому що вони будуть вимагати від вас причину, чому ви вирішили зробити флегполінг. Чому вони це роблять? Щоб не були величезні черги, тому що в них є своя робота, тут ми, як би мовити, їм ще підкидаємо своїх моментів. Ми сказали, що в нас медичне страхування скоро закінчиться. Я так міркую, що якби навіть воно і не закінчилося, вони побачать, що воно закінчиться, то можна сказати, ви цього не знали. Да? І ви дуже хвилюєтеся, що діти лишаться в цей період в Канаді, будете чекати, поки прийде письмова відповідь, а це знову ж таки півроку і більше. А ризик, що дитина без покриття медичного страхування, досить-досить таки, знаєте, некомфортний. Одним словом, годину чи півтори розказали нам все, що тільки можна. Казали дружині декілька разів, що от зараз буквально пару хвилин її почекати, її будуть депортувати з дітьми, але в кінцевому результаті сказав, що почне робити свою роботу. І ось тут почалось дуже цікаво. Я згадав мультфільм, який дивився, ну, досить, якби так давненько, і там прикордонники от працюють точно як з цього мультфільму. Зараз, напевно, ви бачите оці цікаві, цікаві кадри.
Одним словом, часу це зняло чимало, тому так само порада, щоб ви брали з собою воду, їжу і чим забавити ваших дітей. Можливо, якісь іграшки, можливо, якісь гаджети, щоб вони мали можливість чимось там зайнятися цей довгий період. По закінченню офіцер перед тим, як все це робити, спитав, чи в нас є кошти. У вас мають бути кошти. Чому? Тому що сам visitor статус ставиться безкоштовно. Наш імміграційний консультант казав, що безпроблемно вони мають його дати і за це гроші брати не будуть. Нам ще дали temporary permit. Вона казала, що не повинна його давати, але нам сказали, що він є обов'язковим. І наші знайомі, які до цього приїжджали так само по флегполінгу, так само його отримували і платили за нього суму 229 доларів 77 центів. Ну, за круглим 230. Тобто за двох дітей ми заплатили 460 доларів. Квитанції так само я прикріпляю, ви зараз їх бачите, свої дані ми прикрили. І по закінченню, о Боже, ми отримали наші візи. <laughs> Дуже сильно ми в цьому плані промучилися. Ну і звичайно, що дорога назад так само 650 кілометрів. За добу я виспався максимум десь 2,5 до 3 години, тому, на жаль, стан в мене, можливо, не самої першої свіжості, але дуже хотілося вам зняти відео, щоб ви розуміли, як цей весь процес відбувається. Ще одна дуже велика порада. Перед тим, як це робити, обов'язково ви маєте скомунікувати з вашим міграційним консультантом, знати, чи немає ніяких змін поточних в законодавстві. Я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, можливо, є якісь зміни, і я б не радив ризикувати, тому що відсоток, якийсь шанс потрапити на депортацію, він все ж таки лишається. І далі, якщо вона каже, що все в силі, так як раніше працювала, з нею домовитись, що вона з вами буде на мобільному контакті. Тобто, якщо ви позвоните, якась ситуація нестандартна, щось запитається, ви не знаєте, що казати, щоб ви з нею могли проконсультуватися. Якщо вам це відео корисне або може бути корисне вашим друзям, обов'язково з ними поділіться, напишіть свої коментарі, вийшло у вас зробити, скільки це часу зайняло, де це ви робили, в якій це провінції. Я думаю, тим людям, які це дивляться, ця інформація буде дуже корисна. Дякую за ваш перегляд. До наступного відео. Па-па!